Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео поговоримо на таку тему, чому ліцензія не дає вам гарантії, що вас не надурять, вас не кинуть на гроші. В цьому відео я це все розкажу. Якщо ви не підписались на цей канал, обов'язково підпишіться, нажміть колокольчик, підписуйтесь на наші всі групи. Вони є в описі під цим відео. І якщо вам потрібна консультація індивідуальна моя по роботі, по любих питаннях, можете мені писати на Telegram, Viber, і я вам все розкажу. І так, давайте будемо розбиратися, <laughs> чому ліцензія не дає вам гарантії, якщо ви їдете за кордон на роботу, що буде все добре, вас не кинуть. Питати в агентства перше, чи є в них ліцензія, це є абсолютно неправильно, неважливо, є ліцензія, посередник, це рекрутер, нема ліцензія, нема значення. Офіційно для галочки треба, ну, можете запитати, але вона вам не дасть гарантію, що вас не надурять. Чому? Тому що ліцензію в основному багато купляють шахраїв. Ну, я не кажу, що всі. Ліцензія повинна бути, але в основному це робиться для того, щоб замилити очі. От багато шахраїв показують, що вони або підробляють ліцензію, якісь документи, і показують, що вона в них є. І от ми от офіційна фірма. Шахраї роблять так. Вони роблять візуальну картинку, що все в них ідеально, все добре, в них є класний офіс, можливо, знятий там, не знаю, класні якісь відгуки, а відео, відгуки обов'язково вони роблять. І показують, що вони от крута фірма, у них все є, давайте нам гроші. Но дуже багато людей звертаються от до мене і кажуть, от така крута фірма була, і нас кинули. Ми в шоці, в них і ліцензія, в них відгуки, в них там офіс десь є крутий, все в них класно і нас кинули. Тому це не дає гарантію, що вас не кинуть. Вам потрібно перше за все дивитися, як з вами спілкуються. Подивіться на це. От ви дали запит, як швидко вам відповідають, якщо ви там подали анкету, як це відбувається цей процес, чи вам, ну, дають інформацію зразу. Люди мають бути на зв'язку. Якщо це агентство, чи рекрутер, чи посередник, має бути фіксована година, коли ви маєте знати, що з вами будуть спілкуватися. Вам мають указати Той час, в який ви можете позвонити, вас будуть, якщо додаткові питання, вас проконсультують. Перше, на що треба дивитися, це не на ліцензію, а як з вами спілкуються, як відбувається процес. Це раз. Можливо, якщо вже якісь люди користувалися цією агенцією, посередником, рекрутером, має бути відгук не на картинці десь там на сайті, а має бути відгук від реальної людини, з якою ви можете зв'язатись, чи вашою знайомою, чи ще комусь. Це має бути реальна людина, яка скористувалась, може розказати вам свій досвід, як це було, і тоді ви можете бути впевнені, що вірогідність 90% все пройде класно. От, тому багато людей отак пишуть агенціям і питають зразу, чи є ліцензія. Якщо немає ліцензії, вони кажуть: ні, все, ми не будемо, нам треба ліцензію. І я знаю дуже багато людей, які на цьому погоріли, тому що це не дає вам гарантію ніяку. З ліцензіями круті агентства кидають людей так само, як і аферисти. Тому дивіться на відношення до вас, на якісь конкретні відгуки, на тих людей, які вже користувались. І тоді будете робити висновок. Всім дякую.